Понад 400 подолян об'єднав благодійний забіг. Днями у парку імені Михайла Чекмана боролися у швидкості на різних дистанціях.
Дуже багато емоцій, тому що я хочу сьогодні виграти в своїй дисципліні, тому я настраюсь на позитив і тримаю сама за себе кулачки. Я намагаюся привити найкраще, що може бути у спорті своїм дітям. Вони сьогодні присутні зі мною. І сподіваюся, що мій приклад дасть їм змогу теж займатися і бажання, тому що для підлітків дуже важливо гарний приклад.
Серед учасників військові, ветерани, активні мешканці та найменші хмельничани. Усіх поєднує любов до бігу та спорту.
Взагалі я люблю бігати, і для мене біг – це завжди про якусь таку спільноту класну, де можна об'єднатися з однодумцями, і тому такі заходи дуже надихають.
У Хмельницькому відбулося вже три забіги у межах програми президента України «Активні парки». Захід організовано державною установою «Агенція масового спорту України» спільно із фондом МХП «Громаді», стратегічним партнером західного хабу МХП.
Наша мета – популяризувати фізичну культуру, масовий спорт і доступну рухову активність для всього населення, для того, щоб наша нація була здоровішою, міцнішою, сильнішою.
Цей забіг став одним із серії п'ятьох регіональних ініціатив, які підтримала у 2025 році компанія МХП. Як зазначають представники компанії, здорова та активна нація – це запорука процвітаючого майбутнього.
Нам надзвичайно важливо розвивати спортивні ініціативи. В цьому році ми вирішили підтримати ще 5 регіональних забігів, які будуть направлені на те, щоб активізувати людей в громаді, залучити діток, залучити сім'ї, щоб всі долучились до прекрасної спортивної події. Дана ініціатива для усіх учасників є абсолютно безкоштовна. Нам тільки головна ціль, щоб люди реєструвалися, приходили, бігали і отримували позитивні емоції.
Захід мав й благодійну складову. Кожен бажаючий взяв участь у благодійному аукціоні та ярмарку. Відтак оздоровилися та зробили корисну справу.
Хочеться якось підтримати. Я постійно з сестрою волонтеру, і так як брала участь в забігу, то розумію, що забіг – це чисто так цікава частина, а допомога грошова, то, думаю, буде більш якось актуально.
Підтримка не лише донатами, а й спорядженням. Після забігу захисники отримали маскувальні костюми, які стануть у нагоді в осінній період.
Допомога в виді маскхалатів для нас дуже важлива, тому що попереду у нас черговий наш похід, і це буде осіння кампанія, де листя падає, колористика міняється, і Те маскування, яке ми використовуємо влітку, воно вже не зовсім актуальне, якби, а костюми 3D «Мавка» максимально підходять під ландшафт, під колір навколишнього середовища, що дає нам можливість бути більш непомітними для ворога.
Західний хаб МХП регулярно підтримує наших оборонців, ветеранів і їх сімей у межах програми МХП «Поруч».
Надійшла потреба в маскхалатах, тому ми долучилися до цього, закупили хлопцям маскхалати. Це не перша наша така акція. Ми постійно допомагаємо цьому підрозділу по максимуму, все, що потрібно.
Із новими враженнями, оздоровившись та зробивши добру справу, задонативши на військо, хмельничани провели неділю. Це вже 27-й забіг в Україні, у планах провести ще близько 15 у різних регіонах. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».